Батальйон «Ахіллес». Нещодавно це була ще рота, і ми ще писали РУПАК. І от я буквально сьогодні дізнався випадково, що це вже не рота, а батальйон, що це вже п'ятсот плюс людей. Тобто це такий серйозний підрозділ, серйозний організм. Чим ваш батальйон відрізняється від аналогічних або схожих підрозділів, які займаються безпілотною ударною авіацією?
Чому став батальйон? Тому що рота, яка була ударно-безпілотних авіаційних комплексів, за статистикою враження з цілей і знищення серед собі подібних була одна з кращих в Україні. Тому позитивні рішення потрібно масштабувати. Було прийнято рішення утворити батальйон. Перше. Костяк батальйону формують виключно добровольці. Це ті люди, які воюють з першого дня повномасштабної війни. Пройшли шлях від піхотинців зараз до аеророзвідників, до ударної компоненти. Перше, тобто люди, які вмотивовані, це ті люди, ключове, які прийшли вигравати цю війну. Не служити, не відбувати термін, не чекати ротації, які прийшли шукати інструмент, як виграти війну. Друге, півторарічний досвід саме як Б П Л А. Він дається, в результаті дається знаки. Ми маємо перше обладнання, яке є ефективне в боротьбі проти ворога. Друге, ми маємо основне, чого не можна купити за будь-які гроші світу. Ми маємо навчений особовий склад, який півтора року успішно виконує бойові завдання. Це ті люди, які досконально знають свою техніку, досконально знають техні-, тактику ведення бойових дій, які розуміють ціну людського життя, які дбають про свій особовий склад і які охоче і залюбки передають свої знання. Ми зацікавлені в рамках комплектування в людей, які максимально, перше, вмотивовані, друге, дисципліновані. Якщо мотивація – це річ не стала, ось така, то дисципліна – це те, що дасть можливість вам підготуватися, навчитися за рахунок наших спеціалістів і бути ефективним в цій війні. Це є дуже важливо. Не кожному щастить потрапити в команду, де працюють насправді професіонали, які охоче передають свої вміння, знання. Тому, друзі, якщо ви виявите бажання прийти до нас в підрозділ, ви пройдете підготовку і ви маєте бути впевнені і знати, що батальйон «Ахіллес» зацікавлений в людях, які підготовлені, і тільки підготовлені люди виходять на виконання бойових завдань самостійно в складі розрахунку.
Скільки часу займає, ну, скажімо так, боєць приходить до вас? Молодий, недосвідчений, новий, необстріляний, приходить і каже, хочу служити в Ахіллесі. І скільки часу, ну, в середньому проходить від того, як він підписує контракт, до того моменту, коли він виходить на е, бойову позицію, як безпілотник?
Розділимо на дві частини. Є пілоти, які виконують безпосередньо бойові завдання, розвідка, F P V, дрони, нічні F P V, бомбери, ударні крила. Так? Тут дещо інша ситуація. Якщо людина була цивільною, Мобілізація, загальновійськова підготовка, ази військової справи, як користуватися вогнепальною зброєю, радіостанцією, мапи, тактична медицина, як діяти в складі відділення, в складі взводу, все необхідне, військові ази, тридцять діб мінімум. Далі спеціалізована підготовка для пілота від тридцяти до сорока п'яти. Якщо це розвідувальний засіб типу крило, буде сорок п'ять, якщо це еф пі ві – тридцять днів. Після цього людина приходить в підрозділ, мінімум тиждень на те, щоб звикнути до нових реалій, познайомитися зі своїм керівництвом, безпосереднім командиром і командою, в якій вона буде працювати. Далі не менше двох тижнів, як стажер працює з бойовими розрахунками, де переймає досвід. І тільки на четвертий тиждень третього місяця людина отримує можливість пілотувати той чи інший засіб. І потихеньку в складі бойового розрахунку переймає цей досвід. Займається десь близько двох-трьох тижнів до самостійного виконання бойових завдань. Тобто від цивільного до успішного виконання бойових завдань на полі бою не менше трьох місяців. Але батальйон – це живий великий організм, який потребує різних фахівців. Це і водії, які забезпечують логістику, а також вивіз людей на позицію. Це і кухарі, які відповідають за те, щоб особовий склад нормально харчувався. Нормальне харчування – це основа здоров'я. Про це треба пам'ятати. Це і програмісти, це і майстри, які приводять коптери до належного застосування, ви це зможете показати, були у нас в майстерні. Це і фахівці з мінно-вибухової справи, це інженери-сапери, які проводять дорозвідку, в тому числі пішу, підбирають позиції, виводять людей на ці позиції, виконують ще інший спектр задач, про які говорити зараз не будемо. Це і люди, які відповідають за зв'язок, тому що зв'язок – це основа взагалі управління військ і багато інших вакантів. Тому, коли ви бачите, десь в нас висіло тут, коли ви бачите штрих-код Ахіллес долучитись до нас, ви переходите, вибираєте вакансію, яка вам подобається, але обов'язково пишете вашу освіту та цивільний досвід, чим би ви займалися по факту. Тому що, маючи бажання прийти на одну посаду, інколи буває так, що нам точно видніше, на якій посаді інші ви були максимально корисніші. Ми вам запропонуємо, і я думаю, що ми зможемо домовитися для того, щоб ваші знання і вміння, життєвий досвід максимально ефективно вже застосувати на полі бою.
Чи можуть люди напряму звернутися до Ахіллеса і бути впевненими, що їх не забере якийсь інший підрозділ, інша бригада?
На поточний момент ми є лінійним батальйоном дев'яносто другої штурмової бригади. Командир бригади полковник Федосенко Павло Юрійович, Герой України, який отримав Героя України під час повномасштабної війни за бойові здобутки. дев'яносто друга штурмова бригада захистила місто Харків разом з іншими силами оборони, але це фронтменська бригада, яка тим займалася, дуже багато зусиль потратила. Це бригада, яка рухалась в основному напрямку зосередження зусиль контрнаступу Шевченківського, Куп'янськ. І до нього були придані вже інші організми, в тому числі і публічно відомі. Саме тому е, спільна робота мене як командира батальйону з командиром бригади дає можливості нам, використовуючи необхідні механізми, людину з цивільної централізовано призвати в конкретний наш підрозділ. Це працює. Більше того, після того, як ви прийшли до нас в підрозділ, ви будете спілкуватися з своїми безпосередніми командирами. Командиром взводу, командиром відділення, командиром взводу, командиром роти.
У нас є така загальна група, в яку входять всі учасники процесу. Ми записуємо загальні речі, які не містять там якихось відомостей, які може скористатися ворог, щоб не було витоку інформації. Але якщо в військово виникли проблемні питання, він не зміг спрацюватися з командиром відділення, чи з командиром взводу, чи з командиром роти, в нього завжди залишається право напряму набрати командира батальйону, і ми розберемося в кожному питанні. Тому що інколи буває так, що сьогодні достатньо зробити ось тільки для того, щоб вирішити питання, і далі все було добре. А через місяць вже ситуацію може бути, що виправити не вдасться. Ця практика діє протягом двох років повномасштабної війни в нас в підрозділі. Це простота спілкування. Ми є підрозділом Збройних сил України, але в зв'язку з тим, що добровольці війшли в костяк, в нас дещо демократичніший процес взаємодії, спілкування та комунікації.
Ситуація тут, на вашому напрямку, наскільки, наскільки, скажімо так, ваші безпілотники змогли стабілізувати ситуацію, відсунути ворога, або це зараз складно зробити, там деякі ресурси повідомляють, що ми відійшли від Іванівського. Я не знаю, чи можете ви це підтвердити або спростувати. Яка ситуація зараз і яку роль відігравають в ній безпілотники?
Перше. Основні е, наміри противника. Їм важливо, перше, повернути ті території, які були деокуповані силами оборони під час е, літнього та осіннього контрнаступу в двадцять третьому році. І також основний е, удар вони роблять в місто Часів Яр. Чому? Часів Яр – це панівна висота. В разі окупації Часового Яру це крутий плацдарм для подальшого просування на Константинівку, Дружківку, Краматорськ, Славянськ. Відповідно, вони зможуть взяти під вогневий контроль ці міста. Для того, щоб цього не відбулося, сили оборони в титанічній роботі зараз направили також достатньо сили засобів для того, щоб противник не міг просунутися далі і нарощувати ті успіхи, які в нього були, зокрема в двадцять третьому році. Паралельно, що робить противник? Він рухається не тільки в напрямку Часового Яру, він паралельно б'є в Богданівку, намагаючись це вирівняти лінію фронту, б'є в Іванівське, б'є в Кліщівку, б'є в Андріївку. Кліщівка, Андріївка противник успіху не має. Іванівське мав частковий успіх, закріпився на передових вулицях. Але останні три тижні противник успіху не має. Зараз ми працюємо. Я вам можу сказати, що окупації населеного пункту Іванівське повною мірою не відбулося. Позиції як були за нами визначені, так вони за нами залишаються. Протягом сьогоднішнього дня противник просування не мав.
Тобто він, він на передових вулицях.
На передових вулицях. І це вже достатньо якби давно, це ну, близько трьох тижнів. Подальшого просування, незважаючи на те, що весь час намагається, немає. В напрямку Часового Яру йдуть бої прямо і в ці хвилини, але противник також успіху подальшого немає. Відповідно, те ж саме відбувається в напрямку Богданівського останні декілька днів. Що стосується ролі безпілотників. Що таке безпілотник? З точки зору розвідзасобу, це я бачу противника в режимі онлайн, в денний і нічний час. Якщо ми бачимо противника в денний і нічний час в режимі онлайн, його переміщення, передові позиції, закриті вогневі позиції, відкриті, Ми можемо його оперативно знищувати за рахунок об'єднаного вогневого впливу. Що таке об'єднаний вогневий вплив? Це артилерійський вогонь, системи реактивного вогню наші і, звісно, ударні безпілотні системи. Еф пі ві-дрони, які є високоточною зброєю і можуть залітати в ті місця, де артилерія не потрапляє. В будинки, які знаходяться в окупації, непридатні для проживання, противник використовує як схованку. В нори та щілини, в які вони заповзають. І іншу категорію цілей. Ми б'ємо легкоброньовану, броньовану техніку, військовий автотранспорт противника, міномети, гармати, самохідні артилерійські установки, РЕБ-захист противника. І, звісно, одним з ключових цілей для нас є це ворожі пілоти. Техніки можна мати в кількості, але підготовка, як в нас займає довгий час, точно так само і в ворога. Відповідно, знищення еф пі вішних розрахунків противника, саме пілотів, дає можливості зниження інтенсивності застосування противником цим засобів.
Ваші колеги, до речі, там, з інших підрозділів, з інших структур кажуть, що а, до вісімдесяти відсотків цілей противника, включно з бронетехнікою, знищуються безпілотниками зараз.
Є, дивіться, бували дні, що з одинадцяти одиниць техніки, дванадцяти, які вийшли на вчинення ударно-штурмових дій, вісім спалили віреним мені підрозділом саме за рахунок застосування безпілотників.
Так це чи не так?
Але я хотів би наголосити на тому, що безпілотники з собою не підміняють артилерію. Найбільш ефективний вогневий вплив – це коли ми діємо спільно. На конкретному прикладі. Летить бойова броньована машина типу Б М П. В неї залітає еф пі ві-дрон. Піхота когось контузила, когось збила, але основна частина залишилась жива. Машина зупиняється, піхота починає розсипатися в різні сторони достатньо швидко. В цей момент артилерія здійснює постріл касетним боєприпасом, який накриває площадно. І більшість штурмової групи противника гине від артилерійського вогню. Наступним еф пі ві-дроном добивається техніка, і вона вигорає. Техніку потрібно допалювати на полі бою, противник відчуває також брак на поточний момент, і він намагається, ризикуючи життям особового складу свого, забирати цю броньовану техніку. Допалили. От вам приклад об'єднаного вогневого впливу. Або, до прикладу, ми залітаємо в щілину, куди не може потрапити артилерія. Вона вибухає. Нори понаривані так, що не завжди ми можемо вбити противника уламками. Але після вибуху вигорає кисень. Так чи інакше, противнику потрібно вилазити назовні. Тільки він вилазить назовні, в той напрямок вже направлений міномет, відбувається постріл, противник знищується. Або ще додатково може висіти там Мавік з кидом, багато чого іншого. Тому дійсно дрони – це не майбутнє, це теперішнє, яке настало. Хотів би коротко поговорити про забезпечення, це також важливо. Станом на кінець, на початок листопада місяця, на один наш дрон противник мав п'ять на Бахмутську відтинку. На поточний момент на один наш дрон противник має всього два. Про що це свідчить? Що за рахунок як державних програм, так і за підтримки українського народу кількість еф пі ві-дронів в силах оборони стала більше. Що стосується в цілому забезпечення підрозділів, про це також треба поговорити. Початок двадцять третього року двадцять відсотків за рахунок держави засобів.
вісімдесят за рахунок українського народу. На поточний момент ми отримуємо орієнтовно п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят від держави, п'ятдесят від української нації. Про що це свідчить? Що масштаби виробництва і державні програми всередині України достатньо потужно також працюють. Ми не будемо казати про...
Ну, тобто є потенціал до, до зросту, до масштабування.
Звісно, так, так. Ми не будемо казати, що все ідеально. Це було б неправда. Ми не будемо казати, що все на триста відсотків контрольоване. Це теж було неправда. Люди мають дійсно усвідомлювати поточний стан справ. Але позитивна динаміка з точки зору забезпечення, вона є. І це радує. Плюс додатково є комунікація постійна між експлуататорами, хто використовує техніку, той чи інший засіб Б П Л А, і виробником. Ось ця от комунікація дає можливості нам реагувати на ті виклики, які є по відношенню до засобів радіоелектронної боротьби противника, модернізуються засоби так чи інакше. І плюс додатково, в деяких випадках, зокрема в еф пі ві-дронах, ми прораховуємо ті виклики, з якими зіштовхнемося не завтра, не післязавтра, а через два-три місяці. Противник насичить певними засобами свої підрозділи. І вже сьогодні ведеться протидія для того, щоб знайти вирішення тої проблеми, якої ще немає, але вона точно буде. І так іде постійно динамічна робота. Важливий ще момент. Кажуть, ну от багато там, там держава, програми, муніципальні бюджети і так далі. Чому ж цих безпілотників недостатньо? Чому людям потрібно динамічно докуповувати і благодійні фонди і так далі? Пояснюю. Динаміка бойових дій настільки високоінтенсивна, що як дрони багаторазового застосування, як розвідувальні, так і ударні, втрачаються в результаті дії ворожого РЕБ, засобів протиповітряної оборони, стрілецького вогню, багато чого іншого. Точно так само і великий відсоток використання дронів камікадзе. Відповідно, для того, щоб вийти в паритет з противником, їх потрібно мати прям дуже багато. Тому е, повною мірою в двадцять четвертому році держава не зможе забезпечити нас безпілотниками навіть при підтримці міжнародних партнерів і їхніми засобами.
Значить, донати потрібні.
Обов'язково. Да, друзі, це національно визвольна війна, і для того, щоб ми мали чим воювати та як воювати повною мірою, забезпечувати паритет з противником, допомога потрібна кожному українцю.